Доброго ранку.
Коли ми говоримо про Сєвєродонецький район, тимчасово окупований, зараз поки температура приблизно двадцять градусів, але прогнозують похолодання і там. Ми розуміємо, що з наближенням зими буде ситуація ставати дедалі складнішою. Яка ситуація взагалі в районі і як зараз намагаються готуватися мешканці, українці там?
Ну, дивіться, ще до повномасштабного вторгнення практично во всіх громадах Сєвєродонецького району, за виключенням якраз безпосередньо Сєвєродонецька, відбулися програми децентралізації централізованого опалення. І фактично всі міста переходили на автономні котельні, і там хтось встиг, хтось там меншими темпами. І на сьогодні ми маємо ситуацію, де централізоване опалення можливо, в принципі, повноцінно тільки в Сєвєродонецьку чи в Сіверськодонецьку, як тепер правильно казати. І тому за межами безпосередньо районного центру ситуація з опаленням саме житлового фонду буде складна. В різних громадах там сьогодні ситуація різна. Якщо взяти Попасну, то там в принципі немає нічого. Те ж саме стосується міст сателітів Лисичанська, Привілля, Новодружеськ. Там ситуація теж кризова, там немає ні світла, ні газу, немає нічого. Те, що ми бачимо, ну, безпосередньо Сіверськодонецьк, там окупаційна адміністрація готується до зими. В тому, в тому році якісь будинки вони запитали, але що якість, що температура, ну, якби вони не дозволяли повноцінно там комфортно себе почувати. Якщо мову вести там про Лисичанськ, про Рубіжне, то там ситуація ну, цікава. Я думаю, що на сьогоднішній день якісь там потуги є щодо запуску опалення, але, скоріш за все, не, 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 не у всіх районах міст цих буде опалення повноцінне, тому що не, не, не повністю забезпечені населені пункти, в першу чергу, водою. Якщо взяти за основу Лисичанськ, є перебої з газовим забезпеченням по різним мікрорайонам. Є інформація, що все ж там вони копають траншеї, щось намагаються підводити, але станом на сьогодні, саме, от, наприклад, по Лисичанську ситуація залишається, ну, невизначеною, скоріш за все, з опаленням будуть проблеми. Кремінна і Рубіжне в цьому плані вони ближче до лінії зіткнення, в Рубіжному хоча б є якісь намагання, Кремінна фактично під обстрілами, там теж відбулася децентралізація опалення, Ну і фактично люди, я думаю, як і прошлу зиму, будуть намагатися опалюватись або електроенергією, або ставити там буржуйки якісь і опалювати, опалюватись теплим паливом, твердим паливом. Ну, там, де є газифікація, може, можна використовувати ще газ, але знов-таки там проекти з децентралізації опалення тільки стартували перед, перед війною, і я думаю, що такої масової установки там міні-котлів на квартири не відбулося. Тому ті люди, які там сьогодні залишаються, я думаю, більша половина матиме проблеми з опаленням взимку.
Зараз є інформація, скільки людей залишаються саме на території регіону, ну, скільки людей у таких умовах будуть зимувати?
Ну, я думаю, що глобальна мова йде приблизно про сто тисяч, але це з наїжджими, з гастарбайтерами, з військовими. Якщо до повномасштабного вторгнення мова йшла про чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, то сьогодні, я думаю, що десь двадцять п'ять відсотків людей від, ну, в цих громадах проживає.
Якщо говорити про Сєвєродонецьк, наскільки там взагалі складно дістати якісь певні прилади для опалення або ж дрова чи якісь інші матеріали для того, щоб опалювальний сезон пройшов добре?
Ну, я не можу сказати там на сто відсотків, що там відбувається в цьому напрямку, але е, я думаю, що все це можна купити умовно в Луганську, десь щось будуть доставляти. Відомо, що вони там придумують різні програми підтримки, якісь субсидії дають людям, щоб вони е, ставили там котли автономного опалення і так далі. Але знов-таки ця е, ініціатива відбулася декілька тижнів тому. З одного боку, люди не встигнуть, з іншого боку, ми розуміємо, що якщо такі заходи впроваджуються, то не все нормально з опаленням взиму. Ну, очікування, я думаю, не дуже радужні.
Ну і коли ми говоримо про Сіверськодонецьк, тут треба, я думаю, також зауважити, що внаслідок російських же обстрілів були зруйновані частково і котельні, і ТЕЦ, і С Т К Е. Наскільки взагалі технічно, фізично можливо, аби у людей було тепло?
Ну, тут декілька факторів. Безпосередньо самі котельні, наскільки мені відомо, вони відновлюють. Інші чинники – це магістральні мережі та внутрішньобудинкові системи. І тут, я думаю, що можуть бути проблеми, тому що ну, не дуже значний відсоток будинків їм вдалося відновити. І я думаю, що е, ті будинки, які, ну, не отримали капітального ремонту, де є е, не, ну, не закриті частини будинку, не опресована система опалення, там люди залишаться без теплопостачання.
Ви коли згадували про загальну кількість населення, згадували прибулих, так би мовити, тих, кого росіяни привозять або заманюють на тимчасово окуповані території. А що це за люди і для чого росіяни їх туди завозять?
Ну, в першу чергу, я ж кажу, це гастарбайтери, які працюють на відновлювальних роботах. Далі це родини військових, які безпосередньо представляють окупаційну армію. Якась частина з них – це працівники <clears throat> соціальної інфраструктури. Є інформація про те, що не вистачає там і педагогів, і медиків. Це все, ці категорії привозяться безпосередньо з Російської Федерації. Ну і плюс, ну, я думаю, що є нова там уже така когорта, це силовики, нові органи правоохоронні, які, яких, ну, по українському законодавству не було, а в російському вони є. Тому це в основному ця, ця категорія.
Чи є інформація, як, зокрема, і російська пропаганда описує підготовку до опалювального сезону на тимчасово окупованих територіях України?
Ну, вони малюють довготермінові плани. От, наприклад, був презентований проєкт по Сєвєродонецьку, що вони готують до капітального ремонту аж сім будинків на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік. Багато це чи мало? Я думаю, ми розуміємо, що це не дуже багато. Я думаю, що є певні вже і фінансові обмеження. Плюс, я думаю, що вони відновили більш-менш ті будинки, які не дуже постраждали, а будинки, які потребують значних і фінансів, і по, по часу довгих термінів, вони це ж оставляють на, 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 ну, на, на пізніше. Знімають ролики, виставляють в телеграмі, інформують в газетах, приїжджають куратори з регіонів, партнерів з Російської Федерації. Ця кампанія, в принципі, відбувається, але, знов-таки, мова йде про те, що це не дуже значний відсоток і більше такі показові акції.
І ви вже згадували про те, що одна з категорій, які росіяни туди привозять, це вчителі. Що зараз взагалі відбувається з навчальним процесом і з тими школярами, які лишилися, зокрема, в Сєвєродонецькому районі?
<clears throat> Ну, боюсь помилитися, але за моєю інформацією, безпосередньо тільки в Сєвєродонецьку відбувається очне навчання, по іншим громадам, скоріш за все, це таке дистанційне, люди, дітвора отримує завдання і виконує їх вдома. Організувати повноцінне навчання дуже складно, але з точки зору там відновлення садочки, школи все ж таки вони відновлюють. Школи перетворюються в такі пропагандистські центри, де створюються молодіжні організації, де відбувається там пропаганда ідей мілітаризації, руського миру, перевіряють гаджети, промивають мізки і формують іншу точку, точку зору на те, що відбувається зараз в Україні.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру.